Вітаємо! У нас працює пільгова програма психосоматичної реабілітації для військових та їх сімей. Клініка ментального здоров'я спільно з громадською організацією «Свідомі люди» планує підтримувати цей проект на постійній основі.
Фахівці клініки доктор Сапон та громадської організації «Свідомі люди» допоможуть повернутися до активного способу життя після військових подій.
Унікальність програми психосоматичної реабілітації в її мультимодальності. В нашій клініці працюють психіатри, психотерапевти, тілесно орієнтовані терапевти і психологи. Ми намагаємось вирішувати задачі комплексно. Серед методів тілесно орієнтованої терапії ми пропонуємо БКСТ або біодинамічну краніосакральну терапію і ТРІ – Trauma Release Exercise. Біодинамічна краніосакральна терапія – це терапія через дотики до тіла. Завдяки тримам або дотикам ми створюємо відчуття безпеки в тілі. Нервова система розпізнає м'які дотики як безпечні і дозволяє перезавантажити захисні механізми. Таким чином ми відновлюємо ресурс організму, відбудовуємо зв'язок з собою. Trauma Release Exercises, або скорочено ТРІ – це вправи з подолання наслідків стресу, травми, напруження, виснаження. Завдяки певним фізичним вправам включається тремор м'язів, і фактично завдяки цьому тремору витрушуються напруження і блоки, які були накопичені в нашому тілі. Таким чином відбувається перезавантаження нервової системи і теж можливе відновлення ресурсу організму.
Ми надаємо спектр психологічних послуг та психіатричних послуг. Це індивідуальні консультації, це психосоматична реабілітація, це індивідуальні сесії з підтримки, функціональна діагностика, куди входить електроенцефалограма, тобто ми дивимося, як працює головний мозок, як він розмовляє. Транскраніальна магнітна стимуляція – це новітній метод, який допомагає виконувати багатий спектр послуг, інколи навіть без психофармакотерапії. За період повномасштабної війни ми надавали і надаємо послуги не тільки військовослужбовцям, а і всім верствам населення різних вікових груп. До нас звертаються за допомогою при хронічному соматоформному больовому розладі, при безсонні, при тривозі, при депресії, при фантомних болях. І завдяки програмі психосоматичної реабілітації сім'ї військовослужбовців і військовослужбовці можуть приходити до нас безкоштовно. Ми знаходимося в самому центрі Києва, в серці цього міста, біля метро Палац спорту, біля метро Університет. У нас дуже затишне камерне приміщення. Нам дуже подобається тут працювати, а вам абсолютно точно сподобається у нас лікуватися.